Стало все зрозуміло. Багато чого в Біблії написано, і ми не розуміємо, ми не розуміємо. І по мірі нашого духовного росту нам стає ясніше і ясніше. Так буває і з людьми, багатьма, і з нами. От сліпі і не бачимо. До речі, в Біблії я дослідив, знаєте, важливі події чи важливі історії записані в всіх чотирьох Євангеліях. Там народження Ісуса Христа записано, там Різдво, потім смерть, пасхальні події записані в всіх чотирьох Євангеліях. І зцілення сліпих людей є в всіх чотирьох Євангеліях записано. Зцілення якраз сліпих людей. Євангеліє від Матвія, двадцятий розділ, двадцять дев'ятий, тридцять четвертий вірш, описано про зцілення двох сліпих при виході Ісуса Христа з Єрусалиму. Євангеліє від Марка, десятий розділ, сорок шостий, п'ятдесят другий вірш, описана історія зцілення Вартимея при виході Ісуса Христа з Єрусалиму, там саме. В Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ, тридцять п'ятий, сорок третій вірш, написана історія зцілення при наближенні Ісуса Христа до Єрусалиму. Десь приблизно те саме місце. Ну це різні люди. І в Євангелії від Іоанна, дев'ятий розділ, перший, сорок перший, сорок четвертий, з першого по сорок четвертий, сорок перший вірш, написано зцілення Ісуса Христа сліпонародженого чоловіка. В всіх Євангеліях є про зцілення сліпого, про прозріння. Велику увагу Євангелія надають якраз прозрінню. І в кожному Євангелії оце прозріння таке фізичне має, несе зміст духовного прозріння. Духовного прозріння. Ми з вами прочитаємо одну історію, це зцілення Вартимея, яка записана в Євангелії від Марка, одинадцятий розділ, сорок шостого по п'ятдесят другий вірші. І приходять, і приходять вони в Єрихон, а коли він виходив з Єрихону з учнями своїми і з безліччю народу, син Тимея, сліпий Вартимей, сидів при дорозі, просячи. Почувши, що то Ісус Назарянин, він почав кричати, кажучи: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. І багато хто змушував його мовчати, але він ще голосніше кричав: Ісусу, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус зупинився і сказав: покличте його. І покликали сліпого, говорячи йому: будь бадьорий, встань, він кличе тебе. Він скинув з себе верхній одяг, скочив і побіг до Ісуса. Ісус, відповідаючи йому, сказав: що ти хочеш від мене? Сліпий сказав йому: Учителю, щоб я прозрів. Ісус сказав йому: іди, віра твоя, твоя спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Така історія починається вона чомусь словами «І приходячи вони в Єрихон», тобто приходячи вони в Єрихон, а коли він виходив з Єрихону, а коли вже виходив з Єрихону з учнями своїми, тоді зустрівся йому Вартимей. Ну, чомусь там якраз при виході, вході в Єрихон на, на границі збиралися, видно, люди, які просили милостиню. Милостиню просити краще там, де, де люди ще при грошах, які запланували якусь певну суму віддати на милостиню, на пожертвування. І якщо вже проминули багатьох тих, хто просять, то наступне вже нічого не залишиться. Тому біля таможні, біля входу в базар, якраз просять милостиню там, де знають, що люди мають гроші і ще їх не потратили. Там вони збираються. Так було і з цим чоловіком Вартимеєм. Але коли йому сказали, що йде Ісус, то він забув за гроші, забув за все і почав кричати і кликати його. Йому почали заперечувати: почекай, не, цей, не мішай. А він ще голосніший. І коли вже Христос його покликав, то можете собі уявити, він скидає бігом верхній одяг і біжить. Сліпий біжить. Він же нічого не бачить. Ми з вами прочитаємо, він біжить до Ісуса. Він біжить до нього. І коли Христос запитав, що він, він просив милостині, просив гроші. Прибіг би сказав, дай мені багато грошей. Він не сказав, дай мені, ну що дай, одяг дай кращий. Той скинув вже, прибіг без одягу. Можливо, було і холодно, раз він сидів. Дай мені кращий одяг, ну, гарний. Но він не просив нічого матеріального, він просив, дай мені, щоб я бачив. І коли він прозрів, то записано, і він пішов дорогою за Ісусом. Як вдячність, вдячність свою проявив, пішов за ним, пішов за Ісусом. Тут можна побачити такий духовний зміст для кожного з нас. Сиділи ми в гріховному тумані, нічого не бачили. Потім, коли ми дізналися, що йде Ісус, Дізналися, що Христос для нас зробив. Він наблизився до нас, бо ми почули звістку про Нього. Зараз на Різдво це хороша звістка про Воскресіння Ісуса Христа. І звернулися до Нього, як до лікаря, хочемо прозріти, Господи, з покаянням. Він подарував нам прозріння, ми побачили весь світ вже очима грішника, побачили, який кається, побачили весь світ. І міняється, Христос міняє наше серце, дає нам прозріння, і ми, як вдячність, віддаючи Йому, йдемо далі по життєвих наших дорогах за Ним, так як це зробив прозрівший Вартимей. Ну, щоб прозріти, треба, по-перше, визначити, визнати, що ти сліпий. Визнати, що ти сліпий. Що ти духовно сліпий. Потім почати шукати лікаря. Почати шукати Спасителя Ісуса Христа. Ну, а вже як почав трошечки бачити, то треба вживати ліки. Треба вживати ліки, читати Писання, слухати проповіді, приходити в зібрання. Я читав записник Івана Опанасовича. Він розказує там, як було в наших церквах колись. Дуже велике пробудження було в дев'яностих роках. Багато церков відкривалося, будувалося багато церков. А зараз, каже, більше як в ста церквах в Вінницькій області нема вечірнього служіння. Нема вечірнього служіння. Що це означає? Тусклість прозріння стає, якість прозріння зменшується, люди гірше бачать. Гірше бачать. Нема духовного прозріння. Більше як в ста церквах. Колись було вечірнє служіння, зараз перестали збиратися. В нашій, в нашій церкві в четвер, вгадайте, скільки було на служінні в четвер? Цей четвер. Ну, я, я дванадцять душ насчитав. З маленькими дітьми. дванадцять душ в нашій, в нашому домі молитви у нас сімдесят членів церкви. Тобто тусклість духовного прозріння. Бог хоче, щоб ми вживали його ліки постійно. Якщо ми були сліпі і прозріли, це не означає, що ми таки будемо бачити все життя. Можна, Бог Давайте прочитаємо Євангеліє від Іоанна, дев'ятий розділ, тридцять дев'ятий, сороковий вірш. тридцять дев'ятий, сорок перший, три вірша. Іноді люди думають, що вони бачать. Думають, що вони бачать. А вони на самом ділі сліпі. Таке буває. Давайте прочитаємо. дев'ятий розділ, тридцять дев'ятий, сорок перший вірш. Ті, що йшли попереду, примушували його мовчати. А стоп, стоп, я не то читаю. Євангеліє від Іоанна. Я Луки відкрив. Євангеліє від Іоанна. Дев'ятий розділ. Ось. Ось. І сказав Ісус: на суд прийшов я в світ цей, щоб незрячі бачили, а ті, що бачать, стали сліпими. Почувши це, фарисеї, котрі були з ним, спитали його: невже й ми сліпі? Ось фарисеї, це ж ті, що кому Бог доручив Писання, вони вважали, вони все знають, вони читають Біблію, вони все прекрасно знають. Що Ісус їм відповів? Ісус їм відповів: якби ви були сліпі, то не мали б гріха, але як ви говорите, що бачите, то і гріх ваш лишається з вами. Тобто вони думають, що вони прозрівші, а в дійсності сліпі. Вони духовно сліпі, гріх лишається з нами. Коли ми не хочемо вживати ліки, не хочемо читати Біблію, не хочемо слухати проповіді. Ми зайняті ділом, да, треба під нову року підготуватися. Треба і теж треба вночі йти, не видно на вулиці. Багато всякої роботи є. От. Але Біблія каже, все, суєта, суєт і томлення духа. Мій Октавіан грав танчики на комп'ютері і заробляв там гроші. Заробляв гроші. Каже, о, папа, я собі купив великого корабля. Заробив гроші, великого корабля купив. Ну, от тепер мені ще краще буде заробляти гроші. Але гру виключив і кажу, ти де ж ті гроші? Нема. Кажу, що їх не можна вивести? Можна, але там рідко хто там може якось можна, є такі гроші, що їх можна з гри вивести. Але це дуже-дуже мало хто це робить. Практично вони так і там лишаються в грі. Наш світ, створений Богом, вже зараз доведено вченими, що він є віртуальний. Це свого роду гра, створена Богом. І ми тут живемо, заробляємо гроші, хочемо бути багатими. Діл багато в нас є. Але багаті, дуже багаті. Вже то є п'ять хат, десять машин, вертольот навіть є. А тут раз, і гра виключається. І гра виключається, і ви виходите з гри. І летите туди, в, в настояще життя.
Настояще життя. І прилітаєте, а там нічого нема. Нічого не заробили тут в грі. Бог каже, живіть так, щоб там багатство у вас появилося, щоб ви змогли вивести звідти туди. Ви змогли вивести. Це справді. Це вже наукою доведено, що наш світ віртуальний. І ми знаємо, Писання нам каже, Бог створив. Словом створив. Спочатку слово було, потім появився світ. Так як програма. Програміст, що таке програма? А нічого. Написали букви, написали букви, оп, вже програма є. І раз комп'ютер виключився, і програми нема. Тому Бог каже, подумайте за ваші душі, бо душа – це якраз от людина, коли там, вона, увага її там. Душа – це подібна до уваги, коли людина грає гру в комп'ютері. Так наша душа, вона, вона як та увага, вона тут, в світі, цінність має тільки душа. І треба цією душею так прожити, щоб заробити, конвертувати наші земні статки туди, у вічність. А для цього треба обов'язково прозріти. Треба, щоб очі наші мали якість зору, духовні очі. Буває так, що людина бачить, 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 а тут раз і не бачить. Бог так захотів. Для того якась воля Божа є на то. Так буває з духовним нашим зором, що ми от ходимо, ходимо, понімаємо Бога, понімаємо, потім перестаємо понімати. Перестаємо понімати. Навіть з наймудрішою людиною, Соломоном, таке було. В нього дуже яскравий і чіткий зір був. Наймудріша людина. Але набрав жінок, постарів, почав неуважно ставитись до Писання і почав робити те, що Бог не хоче. Потускнів духовний зір. Можна згадати Савла, який був фарисей з фарисеїв, такий твердий і надійний. Він думав, що він дуже віруючий великий. Але Бог, настав момент, Бог його зробив сліпим зовсім, щоб він поняв, що він духовно сліпий і зовсім нічого не знає. Давайте почитаємо це місце, записано воно Дії апостолів, дев'ятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. дев'ятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш.
Коли Савл ішов вбивати і переслідувати християн, його Христос зупинив і зробив його незрячим. Він осліп. І написано в одному з місць, Господь дає вказівку Ананію, каже, іди, там є Савл. І написано, він тепер молиться. Це дев'ятий розділ, одинадцятий вірш Дій апостолів. Написано, він тепер молиться. А до того, що він не молився? А до того, виходить, що не молився. Просто та молитва була в пустоту, він був незрячий. А написано, молитва грішника мерзота для Бога. Так написано. Він не молився. А тепер він молиться. Іди, каже, до нього і скажи йому слово, щоб він прозрів. І от ми читаємо сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. І Ананій пішов, це дев'ятий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш, Дії апостолів. І Ананій пішов, і увійшов у дім, і, поклавши руки на нього, сказав: брате Савл, Господь Ісус, який явився тобі в дорозі, якою ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Духом Святим. І він зразу прозрів. І вмить, немов би, луска спала з очей його, і він прозрів, і, вставши, охрестився. Зразу хрещення навіть прийняв. Так скоро прозрів. Не бачив, Бог послав йому повністю і фізичне, фізичну сліпоту, щоб до нього дійшло, що ти сліпий, Савл, ти сліпий, ти не то робиш. І він прозріває. Прозріває і получає ясність зору, чітку ясність зору. З єврейським народом що робиться? Як ви думаєте, вони про... сліпі чи прозріли? Вони колись бачили, з Богом говорили. Чітко, коли їх виводив Бог з Єгипту, йшли по пустині. Це подумати тільки, такий величезний народ сорок років ходив по пустині і вижив. Попробуйте зараз пару чоловік по пустині на, ну, не для сорок років, на місяць. Що з вами, з вами буде? Це сорок років Бог їх зберігав в пустині. І вижив цілий народ. А читаємо, що записано в Євреїв, ой, стоп, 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 Римлянам одинадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Римлянам, послання апостола Павла до римлян, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Почитаємо.
Апостол Павло каже, тому я не хочу, брат, браття, залишити вас у незнанні цієї таємниці. Таємницю розказує. Щоб ви не були високої думки про себе. Це римляни. Ну, римляни, вони, понятно, що не, не євреї, не язичники. Щоб ви не були високої думки про себе. Це такі, як ми, приблизно. Щоб ви не були високої думки про себе. Бо засліплення частково сталося в Ізраїля. Ізраїльський народ частково засліплений. Тобто ясності зору нема. Частково засліплення сталося в Ізраїлі, поки не увійде повне число язичників. За на, заради нас з вами, представляєте? В Ізраїлі сталося засліплення, поки не війде певне число язичників. Отже, весь Ізраїль буде спасений, як написано. Прийде від Сіону Спаситель і відверне нечестя від Якова. І це є мій завіт їм, коли зніму гріхи їхні. Тобто настане момент прозріння для Ізраїля. Настане момент. І зараз, знову в записнику Івана Опанасовича написано, він був в одній з церков, відвідував. Там був один єврей. То єврей розказував, що в Ізраїлі зараз, от в нас ми говорили вже, в нас йде що? Такий занепад свого роду. Вечірнього служіння нема в церквах. Люди не дуже хочуть молитися, не дуже хочуть йти до Бога. А там, каже, навпаки, пробудження. В Ізраїлі зараз духовне пробудження, не дивлячись на те, що там ортодоксальні євреї переслідують їх і утискають, але все одно до Ісуса Христа люди навертаються більше і більше. І розказував він, як випадково летів, коли він летів в Америку, на аеропорту зустрівся з двома євреями. Один з них равін, навіть звати його Давід. Равін. Почав їм говорити, почав їм місця паралельні приводити. Як Ісайя каже про Ісуса Христа в п'ятдесят шостому розділі. Як Новий Завіт говорить про Ісуса Христа. Ну, точно, точно, все співпадає. Христос, Месія. І вони погоджувалися. І каже, коли розставалися зі мною, то прямо обнімалися і цілувалися. І каже, да, ми віримо, що Христос Месія справді. Їхнє міняється свідомість і прозріння приходить. Приходить зараз той момент, коли до ізраїльського народу приходить прозріння. Нам теж не треба спати. Нам треба відкривати духовні наші очі, просити Бога, щоб відкрив. Щоб ясність зору у нас стала кращою.
Абсолютно, абсолютно прозріти ми не зможемо. Все одно трошечки темрява буде. Про це теж написано в Біблії. Написано, прочитаємо перше Коринтян, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Там, де є гімн любові, і закінчується там так, дванадцятий вірш, після гімна любові якраз. А тепер ми бачимо, наче через затемнене скло, здогадно, тоді ж лицем до лиця. Тепер я розумію частково, а тоді пізнаю, як я пізнаний. Ми зараз бачимо частково. Тут скловатий у нас зір, але ми прагнемо, щоб він був більш і більш яскравіший. І в тому чи в іншому місці він прозріння яскра... краще. В іншому місці ми гірше бачимо. Тобто, десь ми своїх гріхів і не добачаємо, але якщо ми просимо Бога, Господи, відкрий мені таємниці от мого життя, покажи мені, що це є справді гріх, щоб ми його не оправдовували, щоб ми його там не приховували для себе. Бог відкриє, покаже, пошле ясність зору і пошле краще освячення. Ну, є, колись я читав, не знаю, чи це правда, але я читав таку ілюстрацію до проповіді. Велика вітчизняна війна. Жінка одного есесовця має народити. І недалеко має бути Різдво. І в лікарні, там, де вона лежала, напроти її ліжка була різдвяна картина. Різдвяна картина «Маленький Ісус в яслях». І прийшов цей есесовець її провідати і каже: зніміть цього ізраїльського хлопчика, щоб моя дитина, коли народиться, не бачила його. І народився сліпий хлопчик в нього. Я таке читав. Не знаю, чи це є правда. Він сам прокляв свою дитину. Зараз, за рахунок ясності зору, можливо, ви чули, є такий телескоп Джеймс Веб на орбіті. Це дуже крутий телескоп. Він далеко в глибину Всесвіту можна побачити, що робиться. І ви знаєте що? Виявляється, що наша фізика зараз, наша астрономія, всі надбання, які були зроблені, за які премії Нобелівські отримали, поставила під сумнів. Відкриваються нові теорії. Глибина зору проявилася краще для вчених. І бачу, що треба поправляти фізику. Ще не знають як. Треба міняти теорії. Но вчені в шок, в шокі. Вони побачили те, що вони не очікували побачити. Така ситуація. Цікава. Великий вибух, за який багато людей отримали Нобелівську премію, під сумнів поставили. Там теорія Теорія розвитку Всесвіту поставлена теж під сумнів. Зараз наука потребує нових теорій. Так і ми з вами, коли читаємо Біблію і глиби ясність зору краща, ми бачимо, ой, та ж не те в мене в житті було. І потребує переміни нашого бачення, нашої свідомості. І Бог міняє нас. Бог робить нас більш придатними до Царства Небесного. Ми, кінець кінцем, Він робить нас заробітчанами для Царства Небесного. Так, щоб ми жили, накопичуючи там статки, щоб ми змогли звідси виводити, конвертувати туди кошти. Щоб ми не прийшли з пустими руками туди. Він такий.